Пані Людмила, ну перш за все хочу, щоб ви або розвіяли, або підтвердили мій стереотип, який сформований в моїй голові, що перед тим, як сісти за святковий стіл, знаючи, що буде багато смаколиків, що, можливо, навіть не зможемо стриматися, варто випити щось для кращого перетравлювання їжі. Чи потрібно все-таки пити таблетки, чи, можливо, вони не такі дієві, як ми звикли уявляти собі?
Ну, людина хоче простого шляху, так, бо таблетка – це дуже просто, хочеться її випити, щоб вона все зробила, все вивела те, що не треба, і оставила те, що треба.
Угу.
І, звісно, треба розуміти, що таблетки тут не дуже допомагають. Ну, тільки що майже, мабуть, сорбенти, тому що допомагають виводити якісь білки чи інші сполуки, котрі не змогли засвоїтись слизовою. Тому це дуже багато, щоб розуміти, це дуже багато цих речовин. І тому ні одна таблетка це не зможе вивести. Треба зовсім по-іншому поставити для себе запитання, для чого я їм, для чого я сідаю за святковий стіл новорічний. Бо я хочу, щоб в моєму житті все змінилося, я хочу побачитися зі своїми родичами, поспілкуватися. І тому я хочу зробити це якомога легше. І для цього треба прибрати ті тяжкі продукти, котрі визивають, викликають у нас захворювання, да, майонези. Ну, всі їх полюбляють.
От, до речі, до речі, раз ви вже почали говорити а, за майонез, а, е, після повномасштабного вторгнення ми почали відмовлятися абсолютно від усього російського, що було присутнє в нашій культурі, зокрема і в харчовій культурі, і почали говорити про відмову від салату олів'є, який ледь не на п'ятдесят відсотків складається все-таки із майонезу.
Всі.
Давайте допоможемо нашим глядачам, які все ще вагаються, чи викидати його зі свого святкового столу, і проаналізуємо взагалі цей салат, наскільки він корисний або не корисний для здоров'я.
Боже, я очолюю цей радісний <laughs> натовп людей, котрі відмовляються від олів'є. Бо це просто якийсь жах для нашої країни. Олів'є, шуба, я все розумію, кілька десятків років, одне й те ж саме, ми звикли до цього, і це звичка. Але ця звичка призводить до тяжких захворювань. Ну, люди добрі, в нас є а, таке гарне масло, як конопляне, наше, українське. Ну, чому ми його не використовуємо? Дуже багато маленьких підприємств українських, котрі його а, виробляють. Будь ласка, ну та ж оливкова олія, так, там соняшникова, ну, ем, але ті інгредієнти в олів'є, котрі а, з історії ми знаємо, поєднав кухар, коли побачив, як купці російські всі поєднують блюда, Коли він подав декілька блюд, вони все згорнули в одну, так, в одну кучу і в одне місце і перемішали. І він в слідуючий раз просто настільки він був в, в гніву такому, да, що він сам змішав це і виніс. Тобто їжте це, ви ж не будете це їсти, а це полюбили. І це пішло в люди, розумієте? Тому треба ж робити висновки. Ну ми ж не такі, правда, ми ж інші, ми ж більш витончені, і в нас інші смаки, і інша культура, то і більш розвинута, то чому ми повинні слідкувати за тим, що погане? Я розумію, що погане швидше при... ми до нього привчаємося, але...
А, тож, судячи з того, що ви почали говорити про корисну олію, салати все-таки з майонезних мають змінитися на якісь, мабуть, овочеві, там, із зелені, із руколи, так? Що взагалі має бути на, на святковому столі, щоб уникнути наслідків, які у нас часто трапляються там першого січня, коли ти просто лежиш голі черева і не можеш зрозуміти, як тобі рухатися з цим життям далі, з таким, з такою важкістю в шлунку.
Ну, насамперед треба розуміти, що ми можемо салат зробити з будь-чого, так, бо це зелень, це основне, що таке будь-що, бо, бо це основне питання, будь-що. Да, то це зелень, якісь, ну, свіжа зелень, а, свіжий огірок, і до нього можна чи додати чи рибу якусь, чи м'ясо, да, чи телятину, чи курятину, чи щось. Звісно, Новий рік – це ніч, так, ми довго сидимо за столом, тому треба, щоб полегше був білок. Не свинина, але там курятина, да, чи а, індичка, тобто щось легке, чи запечене. А, це можуть бути якісь ягоди, чи хай вони будуть заморожені, ви розморожуєте, робите з нього пюре і додаєте до страви, так, запеченої. Чи це може бути свіже ківі, а, тобто те, що допомагає перетравлювати білок і вам не дуже а, тяжко. І треба розуміти, що коли ви їсте, ви ж їсте не для того, щоб наїстися на весь рік, це неможливо.
Угу.
<laughs> Ми не можемо наїстися і напитися на весь рік. Може, ми хочемо, да? Може, деякі, деякі, хтось хоче, але це неможливо. Тому треба розуміти, що завтра буде інший день, і завтра теж організм потребує наснаги, щоб його кормили і поїли. Тому просто е, е, спілкуйтеся з усіма людьми і попивайте водичку. Е, не алкоголь в перервах, так, між блюдами, бо алкоголь – це глоток чи два, для того, щоб ми щось для себе зрозуміли, інші якісь смаки, так, наші рецептори по-іншому будуть реагувати. Ну, але не літрами. Тобто це культура. І якщо ми вже говоримо про нашу ем, наш народ, за нашу національність, за нашу культуру, ну, то треба її дістати, бо вона є, і просто її використовувати.
Пані Людмило, і наостанок ще питання маю до вас. У нас асоціація з Новим роком – це не тільки там шампанське олів'є, мандарини, що часто бувають на святковому столі. І іноді буває так, що ми ними, ну, зловживаємо. Це, як, знаєте, як насіння, коли ти е, одну е, насінину схопив і все, і ти забуваєш про все абсолютно і починаєш об'їдатися. І мандаринами точно так само. Чим це шкідливо?
А, бо буде вздуття кишковика, буде тяжко для підшлункової залози, для печінки. Ну, це так, щоб по органах, так, але набряки на слідуючий день, не дуже гарне обличчя, жінки, так, за те, що вони переймаються, як же вони будуть виглядати, виглядати на слідуючий день, особливо ті, що, які не заміжні, так. Тому треба розуміти, що <laughs> мандарини, так, ну, пів мандаринки, пів мандаринки, одна мандаринка, все, це більш не можна, бо там дуже багато цукрів, натуральних, класних, там іще з вітамінами, але цукрів.
Угу.
І тому з білком вони запускають такий, знаєте, в нас самого, самогонний апарат натуральний, бо наш кишковик дуже великий, і він виробляє тоді етиловий спирт.
Угу.
І ми набрякаємо, і це викликає головну боль, мігрень і інші а, прояви порушення нервової системи. Я вже не кажу про плохий сон, поганий сон, так, і там, чи
О, оце ключовий аргумент, насправді, тому що у нас зараз з тими стресами, які ми переживаємо, сон абсолютно точно поганий. Пані Людмило, так, дуже дякую вам за цей такий короткий екс- екскурс у дієтологію.
стрес підвищується, так, тривога.
Людмила Гончарова була з нами на зв'язку, генетична дієтологиня, імунологиня. Поговорили про святковий стіл, про те, як за ним не переїсти, про те, від яких страв краще відмовитися.